Вітаю вас на прямому ефірі. Як завжди, з вами я, вже, правда, не щодня на цьому каналі, інколи ми переміщаємося в інший канал, але о вісімнадцятій годині з вами я, Марина Безугла, і ми говоримо про клуб LiveGood, клуб, який заполонив серця вже більше одного мільйону людей по всьому світі і все більше і більше набирає темпів. Сьогодні ми поговоримо про новини клубу LiveGood, і, чесно кажучи, я наскільки в захваті від зустрічі наших засновників, щоправда, п'ятнична зустріч у нас обірвалася так не до кінця, але, але все одно дуже багато цінної інформації. І сьогодні я з вами буду цією інформацією ділитися. І не тільки однією зустрічю наших засновників, я взагалі в захваті від зустрічі Марата Тайкешева, це діамантовий лідер клубу LiveGood, це перший діамантовий лідер на, скажімо так, в країнах Ес Ен Ге, який російськомовний, скажімо так, перший діамантовий лідер. І він буквально вчора давав інтерв'ю, і це було просто щось неймовірне. Тому будемо про це говорити. Ну що, поїхали, зустріч в п'ятницю, неймовірна, класна. Про що, про що говорили? Про те, що все-таки люди розуміють цінність і вигоди клубу, які ми пропонуємо. Дійсно, що споживчі звички нас, людей і взагалі людей у всьому світі, вони змінюються, людям набридло, набридло переплачувати, люди прокидаються, відкривають очі і розуміють, що все-таки для того, щоб заробляти в мережевій індустрії, не обов'язково купувати дороговартісний продукт. Для того, щоб бути здоровим, не обов'язково купувати дороговартісний продукт. Сьогодні клубні моделі бізнесу, а саме бізнеси на підписках, все більше і більше набирають популярності, і тому люди прокидаються, розуміючи, що на сьогоднішній день можна вигідно купувати, використовуючи клубні моделі. Можна оплачувати там десять доларів, деякі компанії, там, можливо, п'ятнадцять доларів щомісячної абонплати, і при цьому економити, купувати дуже-дуже вигідно. Звичайно, за бажанням, оскільки клуб – це про комфорт, про те, що кожному повинно бути зручно і комфортно. Тому, дійсно, люди прокидаються, все більше і більше з'являється нових учасників клубу, з'являється все більше нових партнерів, все більше нових клієнтів. Ми стоїмо реально просто, ви навіть не уявляєте. Мене, коли я про це кажу, в мене аж мурашки йдуть по шкірі, тому що я розумію, що нас просто чекає така величезна хвиля цунамі, яка просто нас вкриє. Це буквально буде під кінець вже квітня місяця, я так думаю, це все розпочнеться. Ну і про це говорю не лише я. Про це говорить той самий Марат Тайкешев, про це говорять наші засновники, які, які вже, скажімо так, і такими намьоками розповідають нам про те, що буде величезний грандіозний запуск. Можна тільки уявити, що це буде за запуск. Звичайно, подія номер один у квітні місяці, дев'ятнадцятого-двадцятого числа, це зустріч в Лас-Вегасі, дводенна зустріч, де будуть представлені, де, де можна буде зустрітися з усіма засновниками, діаманти, які приїдуть туди так само і на відпочинок, і на цю всю зустріч, на... Ну, це буде щось неймовірне. Буде запуск нових продуктів, буде запуск реклами. І що мені подобається, що про це вже говорять всі відкрито, реклама буде запущена, спочатку були якісь догадки, де це вона буде запущена, буде запущена в соціальних мережах, буде йти так поступово, я так розумію, що це буде спочатку американський ринок, ну тому що все-таки менталітет, все-таки американці, вони більше розуміють вигоди і цінності клубу LiveGood, однозначно. Це просто наш менталітет, наша психологія, тому спочатку буде запущено там, тому що це буде величезна кількість клієнтів, які прийдуть на продукт завдяки рекламі, яка буде транслюватися в соціальних мережах. І вже, звісно, потім буде переходити на інші ринки, і так ми просто гучно заявимо про себе. Вже на сьогоднішній день іде масштабне, знаєте, масштабне просування LiveGood, вже починають більше їздити автомобілі з логотипами, відкриваються кав'ярні під назвою LiveGood, одноіменною назвою, так як компанії, там кава LiveGood і так далі. Тобто, дійсно, LiveGood на сьогоднішній день це не просто тренд, а це вже спосіб життя і спосіб життя, який людям все більше і більше подобається. Про що будемо говорити далі? Звичайно, будемо говорити про те, що люди розуміють, розуміють, що цінність здоров'я на сьогоднішній день найважливіше, що у нас є. Здоров'я, здоров'я нас, наших дітей, наших батьків, наших рідних і близьких, і тому можна бути здоровим, залишатися здоровим, при цьому не витрачаючи всі гроші світу. Все-таки популяризація, це все-таки здоров'я також являється трендом на сьогоднішній день. Знаєте, тисячу разів, тисячу разів, от в мене хворіли от буквально до недавнього часу мої діти, і ти розумієш просто, що ти коли йдеш в аптеку і викидаєш просто неймовірну кількість грошей для того, щоб стало твоїй дитині краще, щоб вона була, щоб, щоб зникла та температура, щоб зникло те запальне, скажімо так, становище і так далі, щоб стало, стало краще дитині, і ти готовий за все заплатити. І е, ти розумієш, що все-таки це ще добре, що займаємося профілактикою, і що в мене діти не так часто хворіють, там, і я знаю, що є сім'ї, які просто не, не виходять з цього стану.
І ти розумієш, що все-таки, як і ти відносити е, гроші в аптеку, викидуючи на хімічні препарати, все-таки розумієш, що краще використовувати органічний продукт, біологічні добавки, які будуть підтримувати наше здоров'я на належному рівні і захищати, скажімо, його від різних там хвороб і, і інших таких негативних чинників. Тому дійсно, дивіться, для того, щоб, в принципі, забезпечити свою сім'ю гарним продуктом, правильно, ми, ну, ну як мінімум, треба купити там три, чотири, можливо, п'ять продуктів. І це дійсно вигідно, якщо порахувати, якщо ми викидуємо гроші на аптеку, то дійсно вигідно стати членом клубу LiveGood, оплатити абонплату в розмірі десять доларів і купуючи навіть тих самих три-чотири продукти, це мінімум, я кажу, і ті люди, які купують цей продукт, вони розуміють, що це дійсно планка мінімум, можна економити вже при цьому там півсотні доларів, а то і більше. Якщо брати, наприклад, мене в порівнянні із тією Маріною, яка колись була в Дженес, де ми лише за один продукт виплачували сто доларів, то тут я можу просто на сто доларів купити просто пакет продукції і забезпечити на місяць, в принципі, продуктом там уже одного із членів сім'ї, або ну, навіть якщо там при мінімальних таких дозах, то вже і кілька членів. Тобто все дійсно дуже і дуже вигідно. І люди це розуміють. Тому сьогодні LiveGood стає трендом, сьогодні сюди йдуть люди, і цифри самі про це говорять. Що нового? Що нового нас чекає буквально найближчих уже два тижні? Сивороточний протеїн шоколадний, це для тих людей, хто любить шоколадні смаки. У нас на сьогоднішній день є ванільний протеїн, але він гороховий, рослинний, а це буде вже е, такого сивороточний. Всі, хто розбирається, розуміють, про що я говорю. У мене в попередній компанії я також використовувала сивороточний, і він також був шоколадний. То мені смак, смак дуже подобається. Чимось схоже на морозиво, чимось, чимось так. Ну, можливо, тому що я дуже люблю такий смак. Далі, дитячі мармеладки зараз чекають іще, ще одну сертифікацію, тому що була удосконалена формула, рецептура, і на сьогоднішній день ще не випустили в масове виробництво, тому що треба ще сам один із найголовніших, скажімо так, сертифікатів сільського господарства Сполучених Штатів, тому зараз іде оця сертифікація, і вже потім, тільки потім буде вже випущено у виробництво масове, і вже буде з'явитися цей продукт у нас у наших магазинах.
Далі, наступний новий продукт будуть пакети для дегідратації. Буквально в найближчих два тижні обіцяють наші засновники. Продукти для підтримання гормонального фону жінок. І вже стоїть в планах, вже є, як каже Райан Гудкін, в мене є карта візуалізації, де я так планую, які продукти з'являться також найближчим часом, скажімо, ну, можливо, там найближчих півроку, рік, то це вже буде навіть і продукт для гормонального фону чоловіків. Звичайно, чому наші чоловіки повинні бути чимось обділені? Вони так само повинні бути здоровими. Тому такий є продукт в перспективі. Продукт для нашого кишечнику. Кишечник – це також головний орган нашого, нашої системи загальним, і, відповідно, його також треба тримати в належному стані. Також буде клітковина, буде засіб для схуднення. Засіб для схуднення, я не знаю, я вже за нього скільки всього наслухалася, що я вже точно знаю, як тільки він з'явиться, я вже буду його використовувати. Мені навіть самі цікаво, кажуть, що він просто неймовірний. Це засіб, який був в попередній компанії, зараз просто закінчуються якісь там юридичні, скажімо так, нюанси, і вже найближчим часом цей засіб прийде до нас в LiveGood. І лише на цьому засобі в попередніх компаніях люди заробляли просто мільйони, тому що цей продукт був неймовірний, давав просто крутючий результат. Знаю точно, як каже Райан Гудкін, це буде не порошок, який треба буде розводити водичкою, а це будуть якісь капсули. Ну, от мені просто навіть також дуже і дуже цікаво. Засоби по догляду за нашою оселею також буквально скоро, скоро, скоро. Ну, я так думаю, про це все, це все просто піде отакий, знаєте, я думаю, що до кінця десь квітня місяця ще така буде певна пауза, а потім просто отак вони будуть з'являтися, ці продукти щотижня, щотижня нові-нові будуть з'являтися. Далі в проєкті засоби по догляду за нашою ротовою порожниною, тобто не тільки зубна паста, а це будуть якісь, може, можливо, ополіскувачі, також в проєкті, також карта візуалізації у Райана Гудкіна точно є. Дуже, звичайно, скажімо, просив вибачення Райан Гудкін за те, що в першому кварталі в нього не вийшло запустити у виробництво і представити нові продукти. Ну, на то були ряд певних причин, але другий квартал він буде просто шаленим в цьому напрямку, так що продукти будуть з'являтися, я ж кажу, мало не щотижня. Будуть ще чотири засоби по догляду за шкірою, додаткових чотири. На сьогоднішній день у нас є сироватка, яка, ну, під очі, під очі наші, там складочки, зморшечки, і е, кремчик у нас миттєвої дії на сьогоднішній день тільки два продукти, а це ще буде додаткових чотири. Що це саме за продукти, що це саме за, е, що це таке буде за засоби, не знаю, але я думаю, що це щось буде дуже-дуже цікавеньке. Ну і хочу сказати, що я просто в захваті просто в захваті від зустрічі Марата Тайкешева. Я не знаю, чи ви дивилися чи ні, я тут в чаті виставила вище це інтерв'ю. Я дуже всім рекомендую його передивитися. Наскільки позитивна людина, наскільки його думки співпадають з моїми думками, наскільки його бачення співпадає з моїм баченням, я не знаю, таке, таке відчуття, ніби він просто озвучував мої думки. Я пам'ятаю, коли я прийшла рік тому, то із презентацій була лише презентація Марата Тайкешева. Він якось несміливо щось розповідав про маркетинг. Знаєте, наскільки це сьогодні людина впевнена у цій компанії, наскільки впевнена в майбутньому. І знаєте, не виросла в нього корона, не виросла, не з'явилося в нього там, знаєте, піджака, бабочки чи галстука. В футболці LiveGood із кепкою LiveGood будує круто команду. Він являється на сьогоднішній день діамантовим лідером клубу. Це людина одна із найбагатших людей в LiveGood. Це та людина, яка заробляє найбільші, один із найбільших чеків в LiveGood. І знаєте, він простою мовою говорить про такі неймовірні речі. Говорить про те, що мені подобається, що LiveGood – це компанія, яка прийшла на довгу дистанцію. Якщо ви думаєте, що це там скоро схлопнеться, вже не схлопнулось, уже однозначно не схлопнулося. І повірте, якщо воно за цей рік не схлопнулось, то далі, і, і ще знову ж таки за цей рік, як ми показуємо такі шалені темпи, то далі буде іще круче. LiveGood – це, як ми говоримо, ем, модель бізнесу взята з Amazon, з Costco. На сьогоднішній день Amazon тридцять років, Costco сорок років, так само і LiveGood тридцять, сорок, буде і п'ятдесят, і сімдесят, так як і Amway. Amway на сьогоднішній день сімдесят років і ще ніхто не збирається банкрутувати, розумієте? Людям подобається, от рівно так само буде і тут. Тобто готуйтеся на величезну грандіозну перспективу. Всі, хто прийдуть найближчим часом в LiveGood, це однозначно люди, які будуть заробляти найбільше. Це люди, яких є всі шанси стати мільйонерами. Однозначно, однозначно. Наша задача на сьогоднішній день просто говорити, говорити і розповідати. Без нав'язувань. Знаєте, LiveGood – це, це абсолютно інше. Це абсолютно інше. Для мене це вишуканий бізнес, коли ми без негативу, без нав'язувань, без якихось, знаєте, зобов'язань ми можемо легко і просто рекомендувати, говорити про цей бізнес, і люди приходять, люди вірять, люди бачать і отримують свій результат. Це по-перше. По-друге, бізнес для звичайних і для простих людей. Тобто компанія націлена не на один відсоток найбагатших людей, яких вона буде возити по всіх країнах світу, на кращі там дивовижні курорти, катати, відпочивати, кормити їх за свій рахунок, щоб вони там щось розповідали про компанію. Ні, компанія націлена на звичайних людей, можливо, навіть із величезною задницею в житті, знаєте, по-іншому ніяк не скажеш. І за десять доларів на місяць ці люди можуть своє життя дуже круто змінити. Всі пам'ятаємо, знову мурашки, я не знаю, як у вас, я реагую дуже так, знаєте, на історію людей. Тіма Міллера, хто дивився інтерв'ю Тіма Міллера? Неймовірна людина, яка злетіла до зірок і впала так низько, фактично була бомжем, і в результаті на сьогоднішній день чек номер один в клубі LiveGood. Неймовірна людина з величезною волею, з величезним бажанням і цілеспрямованістю досягла таких результатів. Всі пам'ятають історію, здається, це був Крістофер Хопкінс. Не пам'ятаю, щоб не помилитися, людина, яка стала діамантом за три тижні. Також неймовірна надзвичайна історія. А якщо говорити не про діамантів, а просто за звичайних людей, які перемінили, змінили своє життя. Ну, знаєте, я, чому я так реагую? Тому що я так само, такою самою була людиною, яка не вірила в себе, яка вже думала, що мені вже нічого не треба в моєму житті, і я на собі поставила хрест. От це серйозно, це та, яка я була до LiveGood. І коли з'явилась компанія LiveGood, і коли я розібрала для себе цю бізнес-модель, я зрозуміла, що це реально компанія майбутнього. І я хочу тут побудувати команду, я хочу притягнути в команду таких людей, е, позитивних, простих, яких є цілі, яких є плани, і які готові, готові просто, я не знаю, взяти від життя просто максимум за десять доларів на місяць. Ця компанія для тих людей, хто хоче бути здоровими. Ця компанія для тих, хто, можливо, просто не може, не може, тому що все-таки в мережевих компаніях продукт, він дороговартісний. Як не крути, який би він там вигідний не був, який би він там крутющий не був, який би він там не давав неймовірний результат, я тисячу разів, і в мене в команді є люди, які були в Тяньши, і які були задоволені продуктом тієї компанії, але вони звідти пішли, тому що вони не можуть собі його дозволити купити. Вже настільки стало це все дороговартісне. І LiveGood робить просто революцію в ем ел ем-індустрії, відділивши маркетингову частину від ціни продукту і давши людям можливість бути здоровими. Тим більше, що можна спочатку на цей продукт заробити грошей. Абсолютно кожен буде заробляти рано чи пізно, однозначно. Якщо ви будуєте команди, ви будете заробляти більше. Якщо ви не будуєте команди, то ви будете мінімум дві тисячі заробляти. І знову ж таки, як говорить Марат Тайкішев, знаєте, дуже багато людей, особливо пострадянського простору, пострадянського, ми просто звикли в Радянському Союзі. От я, я не буду далеко навіть брати, мої ж батьки так само говорять, от навчання було безкоштовне, нам, нам все давали, е, житло давали, е, медицина була безкоштовна, нам все давали, все давали, все давали. І чомусь ми вже дуже багато років живемо не при Радянському Союзі. Ми живемо вже дуже багато років при незалежній Україні, розумієте, і там чи інших країнах пострадянських. А ця, ця звичка залишилась, що нам дайте, дайте, дайте. Знаєте, мені там дуже сподобалось одне запитання дівчини, яка каже, що м- каже, у мене приходять, є партнери, які приходять, там, прийшли на пасив, вони кілька місяців побули, його не отримали і такі кажуть, а, мій спонсор не дорабатывает, не дорабатывает, бо в мене немає переливу. Розумієте, і наскільки, каже, мені, мені так це образливо чути, що я працюю, я роблю, я будую команди, люди приходять, люди, люди щось роблять, якісь дії, заробляють. А є такі, які просто сидять і кажуть, ні-ні-ні, мій щось спонсор не, не дорабатывает, не до того я пішов в команду. І тому, що сказав Марат Тайкишев, що це, каже, це оцей від, відбиток пострадянського простору, коли люди в нас звикли, що їм повинно це все впасти, що люди не готові на сьогоднішній день спочатку робити якісь дії, а потім отримувати. Нас всі хочуть спочатку отримати, а потім вони подумають, чи щось робити. І каже, компанія просто прекрасна, просто прекрасна, вона дає можливість заробити всім і кожному. І всі будуть заробляти мінімум дві тисячі. От коли заповняться от ці люди, які прийдуть найближчі роки, у них однозначно у всіх будуть заповнені їхні структури глобальні. Навіть якщо вони нікого не запрошували, ці структури будуть заповнені. І ці люди будуть отримувати своїх, своїх дві тисячі доларів будуть отримувати. І знаєте, каже, що дуже цікаво, компанія дає ці гроші для чого? Для того, щоб людина могла бути здоровими, отримати результат по продукту, зрозуміти цінність, рекомендувати цей продукт на ці гроші, які заробить, щоб могла ж купувати продукцію і просувати, скажімо так, його в маси. Але в нас багато людей, які такі, о, ну, зароблю дві тисячі, назбираю собі на машину, на житло. Тобто вони не, не хочуть масштабувати, не хочуть отримувати більше. Вони готові отримати, зараз, секунду, тут свічечка вже догоріла. А, вони хочуть отримувати, ну, от так, як дає компанія, отого всього їм буде й достатньо. І тому вони не можуть дочекатися, де ж тих дві тисячі і чому їх прямо зараз немає. Тому, тому моя такий мій до вас посил, що на сьогоднішній день за десять доларів на місяць можна бути і здоровими, можна бути і щасливими, і можна бути тими людьми, які змінять хід подій у вашій сім'ї і вашій родині. Тому що бізнес на довгі роки вперед. Ви можете забезпечити і своїх дітей, і своїх внуків, і правнуків, і ваші, ваші родини заживуть довго і щасливо, і причому дуже і дуже якісно.
Ось такі, отакі, знаєте, а, і ще Марат дав рекомендацію. Рекомендація. Просто говоріть, просто будьте. Не дивіться ні на кого, не, на ти, не дивіться на тих людей, які вас будуть відмовляти, які будуть вселяти до вас якийсь негатив або будуть якусь там, знаєте, зневірювати вас в цій компанії. Вірте собі, вірте своїм відчуттям, вірте серцю, або просто думайте про те, що за десять доларів у місяць ви точно не зобіднієте. Але повірте, це реальний шанс змінити своє життя. Ось такий у мене сьогоднішній прямий ефір, отакі у мене новини. Хто хоче потрапити сьогодні на презентацію, сьогодні я для української величезної команди проводжу презентацію зі слайдами, з цифрами і фактами о дев'ятнадцятій тридцять. Пишіть мені особисті повідомлення, я вам відправлю посилання. Тому ось так. Хто хоче, може, можливо, щось додати, хтось хоче, може, поділитися своїми думками, я ж з радістю, з радістю з вами і поспілкуюся. Можливо, у вас є якісь думки, можливо, ви дивилися Марата Тайкешева і наших засновників, можливо, у вас там щось так переповнює, так само, як і мене, чи це, можливо, тільки в мене такі відчуття, я не знаю. Ну, я точно знаю, що це компанія номер один у світі. Так, дивлюся, нікого не переповнює, нічого, моєї енергії вистачить на всіх. Всіх люблю, обіймаю, дев'ятнадцята тридцять, зустрічаємося. Українська презентація українською мовою з цифрами і слайдами. Хто хоче потрапити, пишіть мені в особисті. Бувайте!